Середа, дев'яте лютого. Традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події цього дня. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Навесні традиційно в Україні вшановують жертв політичних репресій, проводять мітинги, реквієми, покладають вінки і квіти до пам'ятних знаків, відвідують місця поховань. У навчальних закладах відбуваються тематичні уроки, лекції та бесіди. Stryi вже відтепер готуються до цієї дати. Поряд із традиційними заходами на території меморіального комплексу борцям за волю України готують реальне відтворення тюремних катівень. Робота вже розпочалася. З деталями Уляна Шуцман.
Перше організаційне засідання і відразу маса запитань, пропозицій та рішень. У підвальному приміщенні меморіального комплексу борцям за волю України вирішили відтворити справжні тюремні камери тисяча дев'ятсот сорок першого року. Втім, зіткнулися одразу ж з проблемою.
Я маю план підвального приміщення, це дуже велике приміщення. Багато є е, таких окремих кімнат, відмуровані, тільки входи є. І е, там є е, земляне покриття. Що єдине хочемо просити, щоб нам зробити ту бетонову стяжку.
Загальна площа підвального приміщення становить більше п'ятдесяти квадратних метрів. Фахівці підрахували, аби там зробити бетонну підлогу, потрібно близько шести тисяч гривень. Що стосується самої експозиції, то працівники музею кажуть, дамо собі якось тим ради. Проект кімнат створюватимуть за спогадами і вказівками очевидців подій тисяча дев'ятсот сорок першого. Художники працюватимуть над створенням муляжів та інтер'єру, щоб відтворити реальну картину того, що відбувалось у карцері та кімнаті допитів. А найважливіше – створити емоційні сцени, аби передати справжній дух того часу і тих подій.
Ведемо екскурсію і кажемо, а як же ж ті камери виглядали? Ми хочемо відтворити там просто камери.
До втілення в реальність цього задуму може долучитись кожен небайдужий стриянин. Місцева влада разом з освітянами мають надію, що до Дня пам'яті жертв політичних репресій таки вдасться довести до завершення проект. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Долучитися до створення експозиції може кожен, зокрема для охочих допомогти фінансово, банківські реквізити зараз на ваших екранах. Тим часом в Інституті національної пам'яті відбулось скорочення штату. Відтепер чисельність працівників Українського інституту національної пам'яті становить сімдесят осіб, тоді як попередня їхня кількість складала сто п'ять. Уряд затвердив положення про Український інститут національної пам'яті. Згідно з ним, кількість працівників інституту скорочується на третину.
Заокеанська мрія – виїхати на проживання до Сполучених Штатів Америки прагне сімсот шістдесят тисяч українців. Україна посіла третє місце за заявками охочих отримати посвідку у США. Українці увійшли до трійки найбільш активних учасників лотереї Green Card, у якій можна виграти право на проживання у США. сімсот шістдесят тисяч українців сподіваються отримати зелену карту. У дві тисячі десятому році на участь у лотереї подали заявки п'ятнадцять мільйонів осіб. На першому місці серед охочих виявилися Бангладеш, на другому – Нігерія, а на третьому – Україна. Нагадаю, згідно з опитуванням, майже кожен п'ятий українець мріє тимчасово попрацювати за кордоном, а п'ятнадцять відсотків хотіли б покинути свою батьківщину назавжди. Зараз за кордоном перебуває понад шість мільйонів українців. Уряд підвищить стипендії студентам. Держава виплачуватиме більше учням професійно-технічних закладів та студентам вищих навчальних закладів, а також дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської опіки. Про це під час засідання Кабінету міністрів України заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Загалом доплата за рік до стипендії учнів складе триста гривень, тобто виходить така собі додаткова тринадцята стипендія. Для студентів, які навчаються в закладах першого-другого рівня акредитації, стипендія виросте до п'ятисот шістдесяти гривень, і за рік вони додатково отримують близько шестисот гривень. Для студентів вузів третього-четвертого рівня акредитації до семисот сорока двох гривень, надбавка за рік складе близько восьмисот гривень, сказав міністр Азаров. Бізнесмени, що лікують, люди, які наводять жах на багатьох, однак рано чи пізно до їхніх рук потрапить кожен. Вони водночас можуть бути причиною фобії, гарного настрою та яскравих усмішок. І сьогодні їхнє свято – Міжнародний день стоматолога. Про людей цієї складної професії у наступному матеріалі.
Сідаючи у це крісло, у пам'яті майже кожного пацієнта за кілька секунд пролітає усе його життя. А для дітей відвідування цього кабінету – найстрашніший фільм жахів.
Кажуть, поетами народжуються, а ораторами стають. В стоматології треба і народитися з хистом, і не припиняти вдосконалювати свої навики. Головний лікар Стрийської міської стоматологічної поліклініки Ярема Лісевич каже, не розумію, як можна йти в стоматологію із метою заробляти гроші. Лікар має бути за покликанням. Він же ж несе відповідальність не лише за свою роботу, а й за здоров'я пацієнтів.
Той абітурієнт, який поступає, він потім не буде діставати задоволення від своєї роботи. І він не буде віддавати е, свого тепла, енергії якоїсь, доброти, тому що до людей інакше не можна відноситися. До кожного пацієнта треба підходити індивідуально. От, він не буде того віддавати, він буде просто працювати як машина. Лікар не є машина.
Що таке справжній індивідуальний підхід, знає Тарас Лісевич. Хірург-стоматолог цій справі присвятив двадцять п'ять років свого життя. У нього є власний метод, як зробити так, щоб пацієнт вийшов із кабінету лікаря з усмішкою на обличчі.
Я всіх глажу, не тільки пацієнта, а й пацієнтів, я всіх от приглажую, розказую, розказую серію анекдотів, інколи дуже сильно матюкаюся, причому на повну силу.
І тоді, ви знаєте, мене інтересує результат.
Інколи стоматолог ллє воду на пацієнтів, цілує в чоло, знімає светр, словом, усі методи в нього дієві. Особливого підходу потребують також діти. Найголовніше, каже завідувач дитячого відділення, то перший візит дитини до стоматолога. Якщо він пройде гладко, то можна вважати, що з маленьким пацієнтом ми подружилися.
Хотілося б так от попросити батьків на майбутнє. От збираються до лікаря-стоматолога дитячого і кажуть, пішли, не бійся, нічого тобі робити не буде, тобі нічого боліти не буде. Ну не можна так говорити. Значить, якщо треба щось подивитися, втручатися, можливо, навіть і буде боліти. Треба попрацювати в такому плані, що потерпимо. Лікар постарається зробити так, щоб якнайменше боліло.
Крім буденної рутинної роботи, в кожного стоматолога є чималий багаж курйозів.
На інтернатурі ще ж зима, бабця прийшла, то було в Запорізькій області. І так як у нас кажуть, роздягайтеся. Ну там вони сприйняли буквально. Як пішла і пропала. Кажу медсестрі, ну де вона є? Або закінчуємо роботу, або як. Приходить, каже, сміється, за живіт тримається, ну каже, я не можу, йди сам дивитися. Приходжу, вона напівгола.
На Волині працював в глибинці. Ну, загально, я тоді на хірургії працював. І приходить дідусь років дев'яносто і кажуть йому, ну йди сідай. Приходжу, так само медсестра приходить і сміється. Він колінами стоїть на тому місці, де люди сидять, а де підголовник він поставив обличчя. Ось, і вона сміється. Я кажу, тобі позавидувати треба, от йому дев'яносто років, тобі сорок, ти без зуба, а дід перший раз прийшов до стоматолога.
Або ще протези, дійсно, що протези по, по спадку. Каже, ви мені тут зуб добавте той, а я собі піджену. Ну, та то не ваше, що ви мені розказуєте, я вам верхній теж сестри ношу.
Уляна Шуцман, Роман Купранець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І на цьому я з вами прощаюся. Вдалого дня. Побачимось завтра.
Приймайте успіх як подарунок долі, а невдачу як брак зусиль. Про успіхи та невдачі спортивні зараз поговоримо зі мною, Олегом Филиком. Вітаю! Європейські клуби ополчилися проти ФІФА. Асоціація європейських клубів на щорічній асамблеї в Женеві виступила жорсткою критикою ФІФА. На думку представників провідних команд Старого світу, механізм прийняття рішень вищим футбольним органом безнадійно застарів. А сама організація встановила монополістичну систему відносин. Незадоволення керівників європейських команд в першу чергу викликало бажання ФІФА провести катарський чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року взимку. Клуби вважають, що федерація винесла попереднє рішення в односторонньому порядку, і це суперечить сучасним поняттям демократичності і прозорості. Час монополії настав, обурюється генеральний директор Баварії Карл Ханс Руменіге.
Футболу потрібна демократичність і прозорість. Члени ЄС прийшли до висновку, що європейські клуби повинні бути повністю включені в процес прийняття будь-яких рішень, які можуть вплинути на розвиток футболу. Податківці атакують, Таврія обороняється. Співробітники управління податкової міліції Державної податкової адміністрації Автономної Республіки Крим провели обшук в офісі спортивного клубу «Таврія». Обшук проводився за постановою суду в рамках раніше порушеної кримінальної справи проти підприємств, з якими Таврія мала фінансово-господарські відносини у дві тисячі дев'ятому — десятих роках. Співробітниками управління податкової міліції вилучено документи, а також системні блоки всіх комп'ютерів офісу, повідомляє офіційний сайт клубу. Раніше повідомлялося, що в Сімферополі почався розгляд кримінальної справи за участю екс-депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим та колишнього директора еф ка «Таврія» Рувима Аронова, якого звинувачують у причетності до двох вбивств. Шовковський встановив віковий рекорд збірної. Вихід Олександра Шовковського в матчі проти румунів дозволив йому стати найбільш віковим гравцем в історії збірної України. Про це повідомляє ю ей футбол крапка ком. Голкіпер, котрий у серії пенальті вивів Україну в фінал турніру, зіграв за головну команду країни у віці тридцяти шести років та тридцяти семи днів. Попереднє досягнення належало Олегу Лужному, який зіграв за збірну у тридцять п'ять років та тридцять шість днів. Третє місце Олександра Горіянова – тридцять чотири роки та триста тридцять днів. Українська міліція до Євро двадцять дванадцять вчитиме стюардів на охоронців і криміналістів. Державна служба охорони при ем ве ес України виступила з ініціативою навчати стюардів Євро двадцять дванадцять. Про це повідомив заступник начальника управління організації служби департаменту де ес о Олександр Чекмарьов. Відповідну програму навчання стюардів вже подано на затвердження Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. Згідно з поданою на розгляд програмою, навчання стюардів триватиме двадцять три дні. Один день курсів разом із проживанням і харчуванням коштуватиме сто двадцять гривень. Навчання передбачає вивчення іноземної мови, тактичної спецпідготовки, основ криміналістики, спецтехніки, професійної психології, професійного спілкування, етики і культури, а також заняття з фізичної підготовки. І наостанок новина, яку важко віднести до розряду спортивних, але вона настільки позитивна, що я не зміг відмовити собі в задоволенні повісти вам про наступне. Виявляється, не такий він розумний, брат наш старший, принаймні вони себе так називають, росіяни. Саме тридцять відсотків росіян вважають, що сонце обертається навколо землі, а люди жили з динозаврами. Напередодні Дня науки, який відзначається у Росії восьмого лютого, соціологи провели спеціальне опитування і виявили найбільш цікаві наукові помилки росіян. В його ході з'ясувалося, що третина росіян всерйоз вважає, що сонце обертається навколо землі – тридцять два відсотки. Причому за останні чотири роки таких респондентів стало більше на чотири відсотки. Дещо менша кількість росіян стверджує, що перші люди жили в ту ж епоху, що й динозаври – двадцять дев'ять відсотків. Опитування також показало, що наукові помилки більш властиві жінкам, аніж чоловікам.
І на цьому прощаюся з вами, вдячний за увагу. Бережіть себе і своїх рідних. Пам'ятаємо, перш ніж спалювати мости, добре подивіться, на якому ви березі. До завтра.
Завтра мінлива хмарність, температура повітря протягом дня коливатиметься від нуля до мінус трьох градусів, вітер дутиме північно-західного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків.